Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами Максим. І сьогодні в відеоролику я вам покажу, як ми будемо готувати фрезерний ЧПК верстат до виготовлення ось таких от деталей. Ми їх називаємо банани. Я їх дуже часто показував в телеграм-каналі, як ми їх виготовляємо. Сьогодні я покажу, як ми будемо їх запускати в роботу, встановлювати приспособу для їх виготовлення, прив'язувати інструмент і виставляти деталь. Не забувайте підписуватись на YouTube канал, робити репост цього відео друзям, а також ставити вподобайки і писати в коментарях свої враження і поради. Приступимо. Для початку ми маємо зняти лещата, які використовували для виготовлення попередніх деталей, і зачистити столик. Верстат уже прибраний. Після того, як підготували столик, нам потрібно внести програми і будемо підбирати інструмент для роботи і прив'язувати його. Для виготовлення цих деталей ми будемо використовувати ось таке приспосіблення. На ньому кріпиться 5 деталей. Будемо його встановлювати в верстат, виставляти йому паралельність і будемо прив'язувати вже самі деталі. Будемо підбирати інструмент під виготовлення цих деталей. Для початку нам потрібна фреза діаметром 6 на чорнову обробку. Ось є така у нас. І у нас є вже зразу діаметр 6 на чистову. Ще потрібен нам діаметр 8 на чорнову. Це у нас ось тут. Годиться, підійде. Так, фрези підібрали, потрібно лише фреза діаметром 10. Теж для чорнової. Оп. Невисока, тому що при обробці використовується. Вона йде як врізання, тому беремо її невисоку. І залишається нам ще потрібно свердло. Будемо використовувати від kennametal. Сверло діаметром 6,5 і 8,5. Беремо їх і будемо міняти.
Ставимо сюди, беремо ключ, розтискаємо, знімаємо, тому що там набилась стружка, потрібно продути. Продули. На цангу не звертаємо уваги, вона вже була побита, але нам точності не потрібно, тому що це буде чорнова обробка. О, є контакт. Так, там висота буде невелика. Ставимо. Так. Зафіксували. Все, інструмент готовий до роботи. Такі махінації робимо зі всім інструментом, замінюємо і підготовлюємо для того, щоб прив'язувати його вже на верстаті. Вставляємо флешку. Зараз будемо загружати програми. Програми є вже підготовлені, тому що ми їх виготовляємо вже не в перший раз. Все, загрузили програми на флешку, зараз переносимо їх у верстат на стійку. Програми вносилися для того, щоб ми могли бачити, коли виберемо програму, в який пакет нам потрібно ставити інструмент, для того, щоб потім не коригувати програму. Зараз дивимося на всі програми і будемо прив'язувати інструмент. Ось ми вже його підготували раніше. Це весь інструмент, який ми будемо використовувати, і будемо зараз прив'язувати. Розкажу, як будемо прив'язувати. Так, зараз я попробую вам пояснити, для тих, хто не знає, як це робиться прив'язка інструменту, що це взагалі таке. У нас є два різних за висотою інструменту. Ось якщо його поставити сюди в шпіндель, він буде інший за відстанню. Що ми робимо? Це у мене перший інструмент, від якого у мене вже прив'язані всі інші. Спочатку я прив'язую його до однієї точки. У мене буде для прикладу, це буде стіл, дно стола.
Потім я буду міняти інструмент і вставляю цей, і під'їжджаю оцим теж до тої точки, що на столі. Тобто по висоті. І вказую для станка компенсацію. Ось є від цієї точки до цієї точки, яка відстань, оцю різницю в відстанях. Ось звідси до це. Станок це запам'ятовує, і при виборі оцього інструменту він її висоту цього інструменту автоматично коректує під оцю точку. Надіюсь, зрозуміло. Зараз будемо прив'язувати так весь інструмент, тому що він весь різний по висоті. Для початку візьмемо перший інструмент і поставимо йому 0. Ось у мене є шліфована плашка висотою 2,5 мм. Я під'їжджаю інструментом майже до стола. Так, потрібно продути. Опускаюсь до стола. Так, рухаючись по сотці, прив'язую йому висоту. Так, все, плашка проходить, 2,5 мм є висота над столом. Далі я роблю так, ставлю 0 для першого інструменту. Потім ставлю 0 в точці G54. Ми будемо працювати від неї. Все, ми виставили йому 0. Тепер це у нас є діаметр 6 для чорнової обробки. Це шоста програма. Дивимося, це у нас Т7 будемо використовувати. Закриваємо двері і вибираємо Т7. І змінюємо інструмент. Інструмент змінився. Беремо цю саму шістку, ставимо її на місце і опускаємося до тієї ж самої точки, що й опускали перший інструмент.
Все є, плашка проходить. І ми отримуємо, що різниця між висотою першого інструменту і між висотою сьомого інструменту 59 мм 23 сотки. Ми заходимо в офсет. У нас підсвічується, що це вибраний сьомий інструмент. І пишемо 59.23 F2 і обновити. 59.23. Все. Коли ми почнемо обробку, станок автоматично врахує корекцію завдяки коду. Ось у нас тут він використовується G43 H7. Він використає цю компенсацію. І так ми зараз робимо махінації зі всім інструментом. І тоді тільки вже коли виставимо деталі приспособу, торкаємося першим інструментом і автоматично всі інші інструменти прив'язуються відносно першого. Прив'язав весь інструмент. Тепер можна брати приспосіблення, встановлюємо його в верстат, будемо розміщувати, виставляти паралельність. Так, тільки не в ту сторону. Треба розвернути. Все. Оп. Встановили. Зараз розставляю прижими і будемо виставляти паралельність.
Так, зараз я виставив прижими, тепер беру 3D-щуп і беру індикатор для того, щоб виставити паралельність. Так, знімаємо. Беремо індикатор. Піднімаємо. Затиснув я цю прижимку, паралельність буду виставляти на цій стороні. Оп, опустився. Під'їхав. Ось так, видно індикатор. Рухаємося в одну сторону. 1,64. Нічого собі. Я ідеально виставив на око. Так. Зараз затискаємо прижимки. Ті, які ще не затиснуті з цієї сторони. І всередині ще є одна. Затиснули. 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 Так, тут ідеально. Тепер переїжджаємо на другий. Опускаємось. 1,59. 1,59. Так, паралельність є виставлена ідеально. Забираємо індикатор і беремо 3D-щуп. Встановлюємо його приспосібленням. Під'їжджаємо сюди і зараз йду по 5 заготовок. Ну, протру спочатку приспосіблення, тому що бачу, що воно таке собі.
Так, є. Піднімаємо. Йдемо по заготовці. Оп, взяли 5 штук. Тут у нас їх є досить багато, 700 штук. Так, у нас тут є Продовжуємо. Загружаємо 5 заготовок в верстат. Оп, загружили. Притиснули. Що ми будемо тепер робити? Тепер ми будемо виставляти Y, X і Z для вже самих деталей. Беремо 3D-щуп. Я виставляюсь по центральній деталі. Заїжджаю сюди. Z вниз. X, Y. Так. І торкаємося до деталі. Так, є, торкнулися по десятці, включаємо по сотці, торкнулися. Запам'ятовуємо Z для того, щоб потім опуститися в той самий Z на цій стороні. 217.87. Піднімаємось по Z. Піднялись по Z, заходимо в офсети. В офсет заходимо, заходимо ще раз в офсет. І нам потрібно зараз Y обнуляємо. У нас Y 0. Тепер рухаємося по Y до іншої сторони деталі. Опускаємося на той самий Z 217.57. І теж торкаємося Y. Так, торкнулися по сотці. Торкнулися, піднялися по Z.
У нас вийшло число 406.88. Зараз ми беремо калькулятор. Так, секунду, калькулятор. 406.88 ділимо на 2. 203,44. І рухаємося в координату по Y 203,44. 203,44. Все. Ставимо Y0. Таким чином ми виставили Y в центрі деталі. Тепер що ми робимо з X? X у нас знаходиться посередині. Ось є середня деталь. Y знаходиться у нас на цій кромці. Що ми робимо? Ми під'їжджаємо сюди, опускаємося і торкаємося по X. Торкнулися, від'їхали на десятку. Рухаємося по Z вниз до того моменту, поки щуп у нас не перестане реагувати. Таким чином ми зможемо знайти крайню точку. Все. Ось є крайня точка. Перевіряємо. Так, це крайня точка. Виставляємо йому X0. І так як він у нас знаходиться на кромці, у нас оцей кружечок є діаметром 10, пів кружечка це є 5. Ми зміщаємося вліво на 5 мм. Раз, два, три, 4, 5. Все, змістилося на 5 мм. Ось, якщо можна, зараз покажу. У нас вона знаходиться, 3D-щуп знаходиться на половині деталі, ну, на половині кромки. І виставляємо йому в офсетах X0. Все, отримали X0, Y0. Нам залишається прив'язати Z. Для того, щоб прив'язати Z, нам уже щуп не потрібен, нам потрібен перший інструмент. Беремо перший інструмент, вставляємо, опускаємося по Z. Z у нас 0 стоїть на цій кромці. Опускаємося нижче.
Зараз включаємо обороти і будемо виставлятися. Але для того, щоб включити обороти, потрібно закрити двері. Це є техніка безпеки. 2000 М3. Так, включились обороти, включаємо по сотці і дивимося, доки не буде стружки. Все, торкнулися деталі. Чи не торкнулися деталі? Зараз ми побачимо. Так, торкнулися на сотку. І тепер просто обнуляємо Z. І обнуляємо Z для першого інструменту. Ну, це не обов'язково, якщо ми будемо його використовувати. Але я обнуляю завжди. Так, зараз чекаємо, накачає компресор і будемо запускати програми, які ми вже внесли раніше. Все, і деталь буде вважатися запущеною в роботу. Виставили вже деталі, прив'язали весь інструмент, внесли програми. Можемо переходити до першого запуску. Зараз запускаємо, робимо контрольні заміри. Якщо заміри все підходить, тоді запускаємо серійне виробництво.
Так, зробили нам перших 5 деталей. Ось так вони виглядають. Потрібно нам окуляри. Зараз продуваю. Так, беремо не ту деталь, що ми виставлялися, беремо зовсім іншу. І будемо перевіряти розміри. Так, для початку 1,5. Шикарно. Далі у нас ось тут має бути діаметр 17. Так, тут просто під кутом є 17. Тут у нас має бути 12,5. Є 12,5. Отвір 8,5 є 8,5. Отвір 6,5 є 6,5. Так, тепер нам потрібно заміряти глибину. Глибину у нас 2,2 в межах допуска. Так, ось тут у нас глибина 2,3. Це вже не в межах допуска. Так, потрібно піднімати. Так, тут зараз у мене є ось тут. Ось така от. І друга. Заберу. Хоч маленькі, але за осенці. Тут у нас 2,1. Тут у нас 2,1. Це в межах допуску, але я ще зараз Z піднімлю на одну десятку. Розміщення у нас тут шикарне. Все. Я зараз піднімаю на десятку і запускаємо в серійне виробництво. Ось так ви могли побачити, як запускаються деталі в серійне виробництво на ось такому ЧПК-верстаті haas VF3. Ми їх запустили, провели їм контроль, зробили контрольні заміри. Все добре, тепер будемо міряти кожну 20-ту або 25-ту деталь. Це вже побачимо. І будемо працювати далі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал, репостіть це відео своїм друзям, а також пишіть в коментарях поради і свої враження від перегляду відео.